Так на дворі добре, і, і не холодно, і не жарко. Я з кавою на вулицю. Поки що, ой, поки що мені не давали нянькувати, тому я вийшла на вулицю, так гарно, і посижу з кавою. Ну, а знаєте, як ото каву, п'єш каву, це ж в приватному будинку, а думаєш, а що його сьогодні зробити? Ага, отам цвіточки підрізати, там полити, там треба зібрати вже в одне місце. Вчора томати зірвала, ну, бадилля. І там треба ще тую посадити під пляшечку, що буде постоянне місце. Це так собі планую. А кава тим часом охолоджується і охолоджується. Згадала ще, <clears throat> треба ж огірочки піти подивитись, зібрати. Але туди треба перевдягатись. В огірки, оце в бадель томату, все зелене. О, здрастуйте, хто виходить? Ой, хорошо. А тут лялечка вже. Ой, господі, так, нянькуєм. Ну, ось так. Пила каву, тепер нянечка. О, поїдем. Так, що воно тут застряло? Ага, все, поїхали. Ну, нічого, і так поп'ємо каву, да? Ой, а що таке? Ой, топ-топ-топ. Я же скоро буду топ-топ-топ, а поки так. Оце мої плани такі. Ну, і ще зовсім рано. Начало восьмого було, ну хай хвилин двадцять п'ять. Да. Бабуля й так всю ніч спала, каже. Да? Ніхто не давав малюка.
Раз мамунчик, раз папунчик.
Раз мамунчик, раз папунчик, за головку піддержуй.
Раз мамунчик, раз папунчик.
Ой, Боже, ой, Боже, ой, Боже, ой.
Ну, моя тіточка, така манюсенька. От-от-от, от-от-от, от-от-от.
Та так, каже, я гуляю. Я гуляю, носа перед лапою.
Ось так. Та дереться страшне. О, каже, я так люблю, що мене так носять.
Ая, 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 куди ти забіг?
А я ти не ревнуєш? Айчка, Ая. Отуди побіг. Ось.
Ось, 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 дивися.
Бачиш?
Дивися, який хлопчик у нас. Диви, який хлопчик.
Так.
А що ти та животик болить?
Та каже, спав, проснувся, папа виніс.
Ні.
Я на вулиці була.
Ні, ні, ні. Ось ба, який у нас гость. Бачиш, який у нас гость.
Каже, поїхали.
Ні, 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 ні.
Поїхали, кажу, провідаємо, бо вчора не провідували.
Ні, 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 ні. Ні, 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 ні.
Так, отак.
Ні, не надо. Може, бабушка не так держить.
Все.
А ну давай сосочку.
Ой, зашебушилася.
А ну давай. А ну, на, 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 на.
Бачиш?
А на, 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 на.
Не дуже він хоче ту сосю, каже, не тикай мені, походи лучше. А я думаю, може, з Люсею поїдете сьогодні, не знаю.
Ні.
Ні? Та й думаю,
Бо вони сьогодні їдуть, йому вени просві...
а, а, а на ногах ото.
просві... просвічують. А, навірно, вона так.
Я... Ну, так, як у мене видно.
А, а завтра не знаю, а в суботу ж чотирнадцятого числа якийсь великий праздник.
Ага. Чи ти... Не знаю, який.
Ну, грішний такий.
Да? Я не, не знаю, який.
Ну, о, та й я вона каже.
Угу. Я поняла.
Ну, воно, в общем, оце ж, він пізніше, ну воно ж на тринадцять днів, чи що оце ж оці перед той, перед.
Ага, я зрозуміла. Так, а що ж це? По- Це що, покрова чи що вже?
Ні, не покрова, якось вона іначе казала.
Да? Ну, неважно.
Ну, що таке? Ну, ти моя лапа.
О, це вже бабулечки принесла.
Ну, ти моя лапусечка, голубенькі глазки, голубенькі.
Давай, сідаєш чи що?
Та є він.
Не походиш? О, дивись, як він дивиться.
Він каже,
Це ж все ж нове?
це ж нове, каже, це нове, це нове, каже, я кажу, це нове.
Да. Каже, я в тебе тут буду топать потом, як Марк, помниш?
Каже, це ж нове туди.
Ага.
Моя кнопочка така.
Ось ми до тебе й прийшли.
Моя ціпочка така манюня. Мої зайчики такі.
Ой, так. І що, й очі закривати, чи дивиться?
А я вийшла на город полоть, забулася сапу.
Ой, хорошо, що ти її забулася. Я чую, щось в тебе там грюкає. А, а думаю так, чи піти самій, коли тут е, Артем виносить мені колясочку, бо ми ж на інші їздили в, ето, в парк.
А, ви на отій відкритій.
Ага. Ну, там же три в неї їх, а тут та, що авто, автоколяска.
А, чи там щось там Таке цвітне, цвітне там.
Ага. Коли він мені все виніс, все зробив, кажу, ну й добре.
Я дивлюся, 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 дивлюся на його, да. І кнопи такі беззащитні. Мої красотулечки такі. Да, да, да.
Вчора здоровалась з Валерою, то сусідом. А він каже, у вас весело? Кажу, да. Слышим, слышим. <laughs> Да, кажу, буває.
Буває. Да, каже, я теж хочу голосок свій дать, да? Да, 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 да.
Так. Каже, що ти там, баба, планувала? Правильно стирається, я там збирала <laughs> щось на тобі, онука. Всі плани тобі поламали.
Я цей. Воно й сирувато, ну, вроді б то й обратно сьогодні ж передають дощі.
Да? Наташ, ну не знаю, як ти будеш полоть, там дуже сиро.
Та ото.
У ме... Я вчора виривала помідори, отож уже ж помідор там нема.
Ну, та я теж вирвала вчора.
То ти що, там земля мокра добре пролило.
Ну, не знаю, поп... ну, не знаю. Може, виноград закрию ще.
Ага, ото.
Я вчора обірвала весь виноград.
Угу. Ну і молодець.
Уже і сухий, і не сухий, той обірвала, та думаю, повибираю та у баночки закрию на зиму.
Угу. Ну да, зимою все згодиться. Так, Айк нас проігнорірував, он десь там аж ходить.
На вгороді.
Ага, бачиш?
Я ж учора цей. Та цілий до обід видовбувала ж оті, що ми за... придавлювали ткань.
А, що ми агроволокно пережимали. Ага.
Довго. Воно зовсім отак, аж на низу там, де воно не цей.
Ага. Все, що потеряли. Путь. Біжить, біжить. Нянька біжить вовсю. Що ж там трапилось?
Ну, ну, ну.
Що там трапилось?
Ну, що воно оце тут таке у нас? Ну, що воно це тут таке у нас? Де воно взялося, Аєчка? Де воно взялося оце таке? Оце отаке, де воно взялося, га? Ну, де воно? О, о.
Ага. Ти каже, стоя заплакать, він опять прибіжить. Бач, як нянечка.
Ага.
Б- да.
Прибігає і туди біжить, і сюди біжить.
Пішов, пішов.
Ні, стоїть дивиться.
А, ти стоїш, дивишся. О, це бачиш, хто у вас появився.
Сусіди прийшли до вас зрання. А що тільки нам розвлікатися?
Ага. І не думаючи.
Ти погано їхати колясочкою, у нас же ж не асфальт, там ото його тормошить отак. Так я потихеньку, потихеньку, щоб він не плакав. Дивиться вверх, да?
Угу.
Ой, красунчик ти наш.
Так він тільки встав оце.
Не знаю, вроді спав.
А.
Я зайшла, Віка качала його. Кажу, Віка, давай, а вона каже, та він уже засипає, я щас в кроватку положу.
А чого, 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 чого?
Якщо не засне, то я принесу. Ну, не несе й не несе, я постіль не поміняла і заправила машинку.
А. А.
Коли, думаю, ладно, піду каву пить на вулицю. Коли Артем виносить. Ага.
Ти, ти, а куди ти біжиш? Куди ти біжиш? А куди ти біжиш? А куди ти біжиш? Носик такий манюня, як пувичечка.
Да, кажу, ось я такий у вас. Я виросту, каже. Нічого.
Конечно, виросту.
А? Отак. Ох, держиш? А, ві...
Ага.
а цей зразу, тільки цей чуть-чуть.
Ага.
Ой, но, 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 но. О, господи. Аєчка, що? Ти був би хороша нянечка, да, Ая?
Ка нікого б не підпустив.
Ні, Боже упасі, батьків би не допустив. Так він ревнивця. Ох, ти ж і ревнивиця. Найшла гойдалку, і він замовк.
Гойдаємо.
Ага, мама нам написала в Вайбер, що в дев'ять годин годувати, а тут осталось двадцять хвилин. Кажу, ну ще трішки побудем. Та й по... що тут прийти? Одну минуту і вже й прийшли.
Каже, сосочка ж не капає.
Не капає, ні.
Не капає, він тоді починає сердитися.
Ага, ну гойдалка хороша. Бачиш? Оце як воно стояло в Лілі, а Марк був маленький, і оце ж ми його посадили, а він взяв та й ліг. А воно ж качається, він же маленький. Воно качається, він засипає. Ну, ага.
Дивиться, гуляє.
О.
Я кажу, як у природі создано. Раз, і вже отака, отака радость є.
Да, не говори, таке чудо. Я вчора виставила фото, що я прабабушка в Фейсбуці, там мене всі, ну всі друзі, знайомі, там вже багато, привітали.
Та ну, ти ж уже ж давненько казала, що ти прабабушка.
Ні, я в Ютубі казала, в Фейсбуці я нічого нікому не говорила.
А, а, а.
Да. Тут я, да. Тут я сказала, як він родився, мабуть, неділька пройшла.
А щас уже стільки.
Уже скоро півтора місяці.
Довго время, я думала, два вже.
<laughs>
Думаю, навірно, місяця два вже.
Ні, двадцять восьмого буде два.
А.
Ще, ще ні. Ось так. Оце я тобі на, на весь день радість і, і спокій.
Позитив, позитив.
Позитивчик на весь день. Це точно. А то все город та город.
Ну, йшла ж на вгород.
Ага, вернули.
Забулася сапу. Я думала, вона там стоїть.
Ага.
А там тільки грабельки, відро.
Я теж зараз кидаю і лопату на вгороді. Нема коли, оце так бросила. Ну, я хоч пам'ятаю де. А бувало ж таке, що е, поставлю, де поставила, давай шукати по всьому городу. І думаю, це якби Наталін город, то фіг би я знайшла.
Ні, я так, це ж я вчора. Ну, а вчора я вийшла, так вообще там капельки на цьому потурлакові.
Ага. Ага, ага.
Капельки. Думаю, та ні, я поки сиро, я оце зроблю.
Угу.
О, ну, а вчора ж ото ж, чи сьогодні, чи вчора дивилася, що це ж сьогодні скрізь по Україні дощі. Ну, думаю, треба ж хоч до більшого його.
Угу.
Бо я ж тоді взагалі нічого не... Воно, понімає, що там латка, як наче хто, як наче там лежав куча оцього потурлака.
А, я поняла. То він насіявся, там, видно, насіння впало.
Не, на, там на клубніки взагалі не було.
Представляєш, а де ж воно взялося?
О, о, ну, кнопочка.
А де ж воно взялося?
І оце прямо латка така. Там то, то там, то там. А це так вообще.
Ой, Боже. Опять час на, на, напашешся і потім будеш єлі йти. Сьогодні йдеш хороша.
Ага. Я ж оце ж не полола стільки.
Ну.
А оце ж по полю тоді. Бутітька зими, як оце гойдаємо все.
Ага. Аєчка, а що ти від мене одвернувся?
Бери качалку свою, їдь.
А, і зараз їдемо. Ми їдемо вже, пока, Айчка, пока. Зараз прибіжиш туди, ну мені ніяк знімати, бо я хочу колясочку.